Доброго дня, друзі! У цьому відео ми будемо говорити про те, як користуватися Google Maps. Тобто, що це, дам вам невелике інтро. Це один із найзручніших інструментів для навігації, пошуку маршрутів і планування подорожей. У цьому відео я покажу, як користуватися Google Maps на комп'ютері або телефоні, щоб швидко знаходити потрібні місця та легко орієнтуватися у просторі. Тобто, що ми маємо тут? У нас є Search, тобто пошук, де ви можете вводити любу країну або місто, що завгодно. Тобто я ввів Київ тут, наприклад. І що ми тут маємо? Тобто, чим користуються люди найбільш, то це просто навігація. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, розрахувати дистанцію від одного міста до другого, то тут можна це зробити. Також, якщо подивитись сюди, у нас є тут різні кнопки, тобто маршрути до Києва, наприклад. Ми можемо зберегти це місто, якщо нам, мабуть, воно потрібно буде у майбутньому. Поблизу, тобто ми тут маємо ресторани, готелі, бари та паби. Якщо ви, наприклад, шукаєте десь, щоб поїсти або випити, можете це не знайти тут. Також можете надіслати на телефон якусь інформацію або місто, або на адресу, якщо бажаєте. Також швидкі факти, тобто тут просто роз'яснення і інтро до міста. Також, якщо фото цікавлять, можете подивитись Києва, так? Тут є різні фото люди зробили, пам'ятники тут різні. Ну, круто, круто. І що ми ще маємо? Зверху тут ми маємо банкомати, аптеки, транспорт, музей, тобто різні місця, які важливі, так, які люди шукають. Напевно, якщо, може, якісь туристи є, так, вони, я думаю, що всі користуються Google Maps. Якщо хочете подивитися карту, можете нажати ось так і можете тут собі ходити на Google Maps у Києві. Якщо хочете продвинутися десь по вулиці, ось так нажимаєте і собі пливете, або, як сказати, не знаю, йдете по вулиці, можете тут дивитись різні кафе і так далі. Тобто круто, Google Maps – це дуже важлива штука. І ще, якщо хочете, повертаєтесь назад, берете цього чоловічка і кидаєте його кудись сюди, наприклад. І там, де він падає, ви можете дивитись фото. Ось у нас якесь рибне місце є, якийсь магазинчик малий. І тут собі можете ходити також і дивитися на вулиці і так далі. Тобто це все на це відео. Сподіваюсь, вам це допомогло якось. Якщо вам допомогло це відео, не забувайте клацати лайк та підписуватися на канал. На українській мові ніколи не робив ще відео перше, але ще будемо робити для вас. Побачимося скоро з вами.